З двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Господарський кодекс України перестане діяти і обов'язкова норма щодо наявності штатного розпису для підприємств зникне. До цього часу затверджені штатні розписи залишаються чинними, а після скасування Господарського кодексу підприємства самостійно вирішуватимуть, чи використовувати документ про організаційну структуру. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Для бюджетних установ штатний розпис залишається обов'язковим на підставі інших нормативних актів і затверджується одночасно з кошторисом. Підприємства приватної форми власності зможуть самостійно вирішувати, чи застосовувати штатний розпис. Санкції за його відсутність не передбачені, проте роботодавцям рекомендують зберігати його як зручний інструмент для планування роботи та витрат на оплату праці. У Мінекономіки вважають штатний розпис обов'язковим, посилаючись на низку нормативних актів, тоді як Держпраці радить розглядати його як доцільний, але не обов'язковий документ. Тому підприємствам варто оцінити користь штатного розпису для свого управління та планування ресурсів.